Спільне засідання колегії Надвірнянської райдержадміністрації та територіального управління Держгірпромнагляду області провели в Надвірній. Під час засідання обговорили дотримання законодавства з питань охорони праці суб'єктами господарювання, підвели підсумок виконання соціально-економічного розвитку Надвірнянщини за 9 місяців 2013 року та обговорили ряд інших питань. Перед початком колегії голова обласної ради ветеранів України Микола Петрушенко почесними грамотами нагородив голову Надвірнянської райдержадміністрації Юрія Касіянчука, голову районної ради Василя Поповича та голову районної організації ветеранів Миколу Забачинського. Також перед засіданням у переддень професійного свята, День соціального працівника, за сумлінну працю та високий професіоналізм відзначено кращих працівників соціальної сфери району. Після урочистого нагородження першим питанням колегії розглянули дотримання законодавства з питань охорони праці суб'єктами господарювання Надвірнянського району, які займаються лісосічними роботами, розпилюванням та первинною переробкою деревини. Цього року у лісовій сфері області травматизм зріс на 4%. Про це у своїй доповіді зазначив начальник інспекції державного нагляду за промисловою безпекою та охороною праці в агропромисловому комплексі Михайло Ковалюк.
Я не кажу, що це питання Надвірнянський район у цьому найгірше. Дякувати Богу, значить, травматизм, який мав місце у минулих роках, а це, зокрема, Делятинське підприємство лісове господарство, 2011 рік, два нещасні випадки, один з яких смертельний. Значить, правда, в цьому році допущений один нещасний випадок у Надвірнянському підприємстві лісового господарства. Це є поодиничні, значить, в цих підприємствах добре налагоджена робота, ну, звичайно, де крутиться, вертиться, де люди працюють, значить, там, бачите, і допускаються такі випадки. Щодо підприємства деревообробної галузі «Інтерплит», зазначу, що також у минулому році було 5 нещасних випадків. Ну, дякувати Богу, і ми з своєї сторони провели відповідну роботу, значить, і адміністрація підприємства, і вже стукаючи по дереву, на сьогоднішній день у цьому році на даному підприємстві нещасних випадків немає.
Зізвонимось, вона зараз йде колегія. Якраз я після колегії вас наберу. Дуже дякую, що ви позвонили. Добре. Дзвіночок.
Претензій, як таких великих до цих суб'єктів господарювання у нас немає.
Добре, дякую.
Але є великі претензії до суб'єктів господарювання, які займаються лісосічними роботами, первинною переробкою Деревини. В чому справа? Справа в тому, значить, що ці підприємства не всі працюють у правовому полі. Зокрема, значить, основним дуже наріжним, як кажуть, на сьогоднішній день питанням є отримання дозволів щодо на виконання робіт з підвищеною небезпекою та експлуатацію технологічного устаткування деревообробної промисловості. Ну, якщо, скажімо, у лісозаготівельній галузі тут більш-менш вже налагоджена робота, значить, і лісорубочні квитки не виписуються суб'єктом господарювання для проведення лісосічних робіт, то по деревообробці питання є дуже і дуже актуальне, і я вас хочу зазначити, що на низькому рівні.
Зрозуміло, що важко зараз, але треба зробити поступово все для того, щоб навести лад, створити людям належні умови праці і, безумовно, дотримуватись законодавства, що стосується охорони праці в господарській діяльності. Оце важливо.
Ця ситуація з охороною працею поставлена десь на належний рівень і все-таки стаються випадки, то я особливо хочу звернутися до малих підприємств і підприємців або ті, які недавно працюють у цій галузі. Я розумію, важко, складно, бо порівнювати зараз ведення лісозаготівлі та лісопереробки з веденням 10-річної давності, це навіть нема про що говорити. Немає того прибутку, немає того заробітку, але раз ви вийшли на цю стежку, ви повинні докласти максимум зусиль. Повірте, легше запобігти, легше нагадати працівнику, провести інструктаж, убезпечити його від травми, не дай Боже, смертельного випадку, бо потім ви стаєте перед страшною проблемою і дилемою, і я, маючи досвід у цьому, на жаль, не завжди позитивний. Тому все-таки призиваю до вас звернути особливу увагу на цю проблему.
Продовжують повзти вниз і показники промислових підприємств Надвірнянщини. Обсяг видобутку нафти знизився на 3%, газу на 1,2%, виробництво плити ДСП необробленої на 10%. Найбільш проблемним у галузі промисловості залишається питання відновлення роботи ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», яке тривалий час не проводить переробку нафти. Натомість у агропромисловому комплексі району, за словами чиновників, обсяги виробництва молока зросли, збільшено реалізацію м'яса індика.
9 місяців 2013 року виробництво нерудних будівельних матеріалів зросло на 12,3%, меблів на 9,5%. Незважаючи на заходи, які вживаються зі сторони нафтогазовидобувних підприємств, обсяги видобутку нафти за цей період знизились на 3%, газу та на 1,2% нафти. Основною причиною зниження обсягу видобутку нафти і газу є проведення капітального ремонту свердловини Лопушна-4. Але стабілізувати та наростити обсяги виробництва у цій галузі можна тільки збільшивши обсяги інвестицій у розвідувальне та експлуатаційне буріння.
ЛК «Інтерплит Надвірна» через зниження обсягів реалізації продукції плити ДСП знизилось на 9,5%, плити ДСП ламінованої на 17%. Підприємством вживаються заходи щодо розширення ринків збуту. З метою підвищення конкурентоспроможності та в подальшому нарощенні обсягів випуску продукції ЛК «Інтерплит Надвірна» ведеться підготовчі роботи щодо проведення у 2014 році капітального ремонту технологічного обладнання підприємства. Керівництвом райдержадміністрації та облдержадміністрації піднімались питання перед керівництвом держави щодо відновлення діяльності ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Протягом року не вдалося відновити його роботу.
Потребує негайного вирішення наболіла проблема виділення земельної ділянки для облаштування полігону твердих побутових відходів, адже район поглинає сміття.
Я знаю цю проблему і я з нею встаю, я з нею встаю і лягаю з цією проблемою. Ви так говорите, вроді тут керівництво райдержадміністрації проти того, щоб навести лад в цьому питанні. Та тільки за. Я вам говорю, які кроки робляться. І я, і Василь Васильович, ми лягаємо з одною думкою. Це архіважливе питання в районі. Але є вихід, от ми були, ми працюємо, то не може так, ви нині сказали, ми завтра рішили.
Так, проблема архіважлива, роками вона вже мелиться і ніяк не можемо дійти до якоїсь вирішення. Але знову ж, вона, на жаль, у нас зараз виходить уже за межі району. Тому будемо просити керівництво області, нехай би нам дозволили на оцей період, рік, допомогти вирішити то питання. Чому? Зараз вам, сільські голови, шановні, є просьба провести сесії сільських селищних рад і прийняти рішення про передачу в концесію на 49 років оце питання з поводженням твердими побутовими відходами. Чому? Тому що потім районною радою концесія – це довготермінова оренда. Чому? Тому що зараз є потужний інвестор, це є програма, європейська програма, який готовий, згідно, я так вже десь відкрию карти, в Надвірнянському, у Івано-Франківській області планується побудувати 3 переробні заводи. І для Надвірнянщини нема потреби виділення ділянки. Нам треба буде всього 4 сотих для того, щоб машини ті, які будуть возити сміття. Одна ділянка, один завод буде, по-моєму, в Косівському районі, Калуш і Тисменицький район. Ми вже реально підійшли до вирішення проблеми. Але для того, щоб цей проект міжнародний запрацював, від 70% суб'єктів, тобто сільських, селищних, міських рад, мають бути в тому проєкті. Бо це є бізнес-проект величезний, там на сотні мільйонів євро.
Виділення коштів на будівництво та добудову шкіл у селах району, незавершене будівництво другої черги підвідного газопроводу високого тиску Надвірна-Ланчин.
Я неодноразово був у Гречаніку в управлінні регіонального розвитку, чи як він називається, управління капітального будівництва. Обіцяли в червні, В липні місяці це питання зрушиться з мертвої точки, є запорізька компанія чи звідки. Тому це швидше запитання буде до Ігоря Теодоровича. Чи є інформація, чи дійсно ті люди, які вклали тисячі гривень у будівництво мережі газопроводів по селах, чекають зараз для того, аби купити газ. Вони ж не хочуть задурно, правильно? Не хочуть купити газ і заплатити, аби дійсно пожити по-людськи, хоч останні ті роки.
До сьогодні залишається до кінця невирішеною проблема ліквідації стихії 2008-2010 років. Йшла мова під час колегії про стан виконання бюджету району.
Проведеним аналізом зараз за 9 місяців нам в зв'язку з тим, що ми недовиконуємо всім податок по доходах, ну, особливо прибутковий податок, це в межах буде 9 мільйонів. Ми недовиконуємо план по надходженню до місцевих бюджетів в цілому по району. Крім того, нам не вистачає на заробітну плату по медицині 1 400 000 на заробітну плату і по сільських радах 320 тисяч не стає.
Це треба зложити.
Так, крім того, по енергоносіях 280 тисяч не стає на енергоносії по лікарні, 60 тисяч на медикаменти і 30 тисяч на харчування. І по сільських радах 290 тисяч на енергоносії.
Ми зробили аналіз по 28 показниках і можу сказати, що за 16 показниками район, а це 57%, район займає порівняно з іншими районами позицію 10 і вище. Це загалом добре. Разом з тим не зовсім рівномірно, тому що ще 5 позицій з 11 по 13 і 7 позицій з 16 по 19. Тобто так, 75 на 25. Але це не вберегло район від того, що він з 11 місця в такому ж періоді минулого року перемістився на 14 місце. Тобто за один крок до вже ризикованого 15 місця, тому що ми з 15, 16, 17 вважаємо, що вже ситуація вкрай незадовільна. Тут ситуація загалом прогнозована.
Заслухали під час засідання колегії роботу сільського голови села Пасічна, організацію та проведення оздоровлення дітей у літній період 2013 року. Також обговорили організацію роботи ринків району щодо продажу сільськогосподарської продукції. Створити всі необхідні умови для продавця – це головна вимога керівництва району.